Як зрозуміти, що ти подобаєшся людині і як мова тіла тобі в цьому допоможе? Зазвичай, спілкуючись з людиною, ми аналізуємо її слова, тобто те, що вона говорить. Але це помилка, тому що мова тіла може нам набагато більше розповісти про істинні наміри людини. Якщо не знати базових речей про мову тіла, то твоє розуміння твого співрозмовника буде дуже слабким. Але в цьому відео ми якраз поговоримо про мову тіла, а точніше про п'ять моментів, які символізують про те, що людина відчуває до тебе симпатію. Привіт, мене звати Фінкевич Андрій, і зараз ти дивишся перше відео на моєму каналі про мову тіла. Це дуже велика і обширна тема, в якій є дуже багато різних нюансів, а також багато цікавої інформації. І саме нею я хочу з тобою поділитись. В цьому відео ми почнемо розбирати цю величезну тему з жестів, які символізують симпатію. Але спочатку маленький дисклеймер. Жести, озвучені в цьому відео, не являються гарантією стовідсоткової симпатії. Інформація подана узагальнено і працює в більшості ситуацій, але важливо зважати на винятки. Я не несу відповідальності за неправильно трактовані вами моменти. Приємного перегляду. Почнемо ми з лайтових моментів, а далі перейдемо до менш очевидних. І перший жест – це нахил тіла. На підсвідомому рівні ми хочемо бути ближче до тієї людини, яка нам симпатизує. Тому дуже часто нахил тіла під час діалогу є ознакою прихованої симпатії. Під час спілкування людина, яка хоче приховати свою симпатію, зазвичай дуже контролює свої різні рухи тіла, також може контролювати цей самий нахил, можливо, навіть контролює якісь емоції. Але дуже часто люди забувають про те, що ноги також потрібно контролювати, а точніше напрямок ступнів. Наприклад, якщо ступні людини повернуті в напрямку іншої особи, то з великою вірогідністю ця людина має підвищений інтерес до обраної особи. Натомість, якщо під час діалогу ступні від людини відвернуті або, наприклад, направлені в сторону виходу, то це символізує про те, що людина хоче якнайшвидше завершити діалог. Коли нам хтось подобається, то ми стараємось проявити свою зацікавленість в цій людині, а також стараємось проявити зацікавленість в тому, що вона говорить. А отже, якщо хтось слухає вас з припіднятими бровами, легкою невимушеною посмішкою та помірними кивками, а також довго підтримує зоровий контакт, це явна ознака прояву симпатії. А якщо ще присутній перший етап про нахил тіла, то така вірогідність майже стовідсоткова. До речі, якщо в компанії всі починають сміятись, то з великою вірогідністю людина буде дивитись на свій об'єкт симпатії, і ти можеш цим скористатись для того, щоб дізнатись більше про своїх друзів.
Рівна спина асоціюється з впевненістю в собі, з красотою, а також з привабливістю. Коли ми бачимо людину, яка нам подобається, ми автоматично вирівнюємось для того, щоб здатись цій людині привабливішим. Тому обов'язково звертай увагу на поставу людини, з якою ти спілкуєшся. А зараз я розповім тобі про останній, про п'ятий жест, який ти, до речі, бачив на прев'ю. Розповім про те, що він означає, але спочатку обов'язково постав до цього відео лайк, залиш коментар, особливо якщо тобі цікава дана тема і ти хочеш бачити більше подібних відео про мову тіла. І окрім цього, звичайно ж, підписуйся на цей канал, тому що тут виходить багато якісних українськомовних відео про саморозвиток. До речі, відео виходять кожного дня, тому ти обов'язково знайдеш щось цікаве для себе. Коли людина хоче комусь сподобатись, то вона, не усвідомлюючи цього, починає надмірно часто доторкатись до свого обличчя або поправляти якесь волосся. І особливо яскраво це проявляється в дівчат, коли вони стараються поправити своє волосся навіть в тих випадках, коли з ним все гаразд. Постарайся звертати свою увагу на всі ці вище описані моменти в своєму повсякденному житті, і також ти зможеш виявити, що, можливо, якась людина до тебе має підвищений інтерес. А також, якщо тобі цікава тема мови тіла, і знову ж таки, якщо ти хотів би бачити більше подібних відео, то обов'язково напиши про це в коментарях, тому що твоя підтримка для мене дуже важлива. Підписуйся на мене на платформі Buy Me a Coffee, там в тебе є можливість купити підписку на ексклюзивний контент або зробити донат для того, щоб підтримати розвиток якісного українськомовного контенту в ніші саморозвитку. А я дякую тобі за перегляд, і ми з тобою побачимось вже завтра в новому відео.